Десятих С Р С Р переживав глибоку управлінську кризу, яка почалася ще за часів так званого брежнівського клану. Родичі, земляки, старі соратники і перевірені генерали – усі зацементувалися на своїх місцях. Тому система, що давно згнила, ще виглядала міцною. Ну але проблеми ж накопичувалися. Це був колос на глиняних ногах. І виникає продовольча криза, дефіцит, що відчуває уже і населення.
Всі ці речі привели до того, що появились в Ц К молоді люди, такі як Горбачов, і в його був ідеолог, колишній посол Радянського Союзу Яковлєв в Канаді, який надивився всіх цих нововведень ринкової економіки в Америці і в Канаді, дуже тісно спрацював з американськими аналітичними центрами, інститутів, і він перейнявся ідеологією конвергенції, коли можна трансформувати радянську економіку з авторитарним режимом в ринкову економіку. Тому що тільки ринок, за їх переконанням, давав можливість свободу виробництва, свободу торгівлі і так далі.
Але момент прогавили. Це була імітація лікування, розповідає кандидат історичних наук Володимир Головко.
Радянський уряд пішов, пішов певним чином популістськими методами. Він вкинув багато грошей в, в промисловість, це пішло далі в зарплати, але ця грошова маса не мала товарів, щоб їх купити. У людей були кошти на руках, але полички магазинів були пустими. І оце от ситуація, і ніхто не хотів вдаватися до реформ ринкових, бо це наштовхувалось на консервативні сили, там були там план реформ п'ятсот днів, там були інші плани, а в Україні такі плани розроблялися. Але це наштовхувалось на те, що радикальні реформи мали привести до тимчасового погіршення ситуації населення. А ніхто не, не, не зважився на це йти.